Вітаю вас, моє шляхетне товариство. Сьогодні з вами телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні я обрала теж разом з нашим телемагазином ось таку розкішну кофтиночку. Навіть на себе вирішила одягнути. Чому? Тому що так вам краще буде зрозуміло. Все ж таки, манекен, він завжди худенький, гарненький, так, дівчата? На худеньких, як ми знаємо, завжди все красиво. Тому ми з нашою командою вирішили все ж таки одягнути і на мене цю розкішну кофтиночку. Дуже гарний колір бордо. Одразу хочу показати, як він класно потягується. Розміри подвійні. Це моя улюблена така в розмірній сітці, це моє таке найулюбленіше. Чому? Тому що коли розміри подвійні, ви завжди не прогадаєте. Тому що вона ось трішечки може бути така вільненька з напуском, так? І це завжди плюс, <laughs> навіть коли ми з вами трішечки можемо піднабрати, схуднути. Я одразу вас хочу познайомити з нашою кофтинкою, тканинка турецький трикотаж. Одразу звертайте увагу на еластичність. Все ж таки, дійсно, турецький трикотаж дуже еластичний, м'ягесенький, тканинка дихає, вона гігроскопічна, дозволяє все ж таки вашому тілу завжди себе почувати от протягом цілого дня комфортно. Тобто є певні якісь тканинки, в яких ми цілий день, так, якщо це синтетика, ми себе почуваємо не так комфортно, скажімо так. А ця тканинка саме ви можете цілий день ходити в ній і навіть її на собі не відчувати. Це зараз ніби як моя друга шкіра. Ой, і ще яка краса, у нас тут такий гіпюрчик. Давай ще продемонструємо. До речі, гіпюрчик тут, він мені навіть нагадує як плетіння, він настільки щільний, він мені нагадує як плетіння гачечком. Знаєте, от мені ближче до такого. Не такий тонесенький, як дуже часто буває, так, гіпюрчик, а тут саме така щільна іде в'язочка, таке плетіння. Подивіться, як гарно, так? І одразу додає певної якоїсь такої елегантності, урочистості і святковості. Ось іще манжетик є, він також потягується, і можна собі за рахунок цього манжетика завжди підняти і зафіксувати ось так, якщо хочете зробити три чверті. Так, ну вже багато дзвоників у нас на лінії. Я одразу хочу нагадати наш код товару лс154 і за безкоштовним номером 0800 21 44 88 ви можете вже сміливо І обирати тільки свій розмір. А розміри у нас подвійні: 48, 50, 52, 54 і 56, 58. Хочуть уже заміри. До речі, на мені розмір 56-58 саме. Він на мене трішечки, я б навіть сказала, і завеликий. От я собі буду брати і ще міряти на розмір менший. Мені здається, що мені сміливо це можна робити. Але одразу бачимо, що плюс 10 сантиметрів вільно потягується. Тобто я навіть не додаю якихось певних зусиль. Ось доторкнулася, і він іще вільно у нас потягується. Так, красуні, зараз замірюю вам довжину на розмірі 48-50 у мене в студії. Зараз я вам замірюю довжину. Так, від десь, давайте, горловинки, від шийки донизу. У нас виходить 63 сантиметри. Ну, може ще бути похибка, бо він дуже класно потягується. Так, зараз рукавчик вам замірюю. Я пам'ятаю, колись вам обіцяла заміряти рукавчик і забулася. Тому, дівчата, беріть вдома сантиметр і обов'язково заміряйте свої параметри. Коли ви телефонуєте до наших красунь, операторів кол-центру, так, рукавчик 60, майже 62 сантиметри. Це, нагадую, розмір 48-50. І це у нас найменший розмір. Відповідно, чим розмір більший, параметри теж більші будуть. Тому ви заміряйте себе, не полінуйтеся, груди, талію, стегна, все заміряйте, тому що вона така, бачите, більш довгенька. От, тому, в принципі, ну тут на стегнах не сильно велику відіграє роль, тому що дійсно класно потягується, як ми бачимо з вами. Ось, я вже аж боюсь, щоб не розтягнути, тому що дійсно тканинка дуже еластична, щоб зараз на собі його не зіпсувати. Але ви помітили, як воно класно повертається в початкову форму. Тобто я його потягнула, потягнула і знову дивіться на мені, як і було. Але потягується дійсно дуже класно. Так, зараз ще можу вам покружляти, дефіле <laughs> зробити, щоб ви подивилися ще по спинці, як гарно. Поки я тут наш сантиметрик скручую. На рукавчиках дуже красиво. Дійсно, от здавалося б, доволі такий спокійний, так, цей благородний колір бордо. І потім, коли дивишся на рукавчик, так, одразу видно, що це вже якась така деталь, яка додає певного шику. Так, мої хороші, прям хочеться так ручку сюди ще засунути зараз. Опа, видно буде. Ой, подивіться, яке гарне мереживо. Але, знову ж таки, нагадую, щільне, це не тонесеньке мереживо. І це мереживо, воно не тягнеться, одразу попереджаю. Воно не еластичне, воно доволі таке об'ємне. Ви бачили навіть на мені, у мене ручка така не худесенька, буду з вами відверта. А от хто мене вже знає, той знає, що ну, все ж таки більше до пишних форм я відношуся, не до модельних, ну, до plus size, будемо так говорити. Але ось тут за рахунок того, що він доволі Цей рукавчик. І не страшно, що гіпюрчик цей не потягується, тому що, знову наголошую, він не тоненький, він більше як в'язка гачечком. Ось ви коли його доторкнетеся до нього, прийдете на пошту, доторкнетеся, і ви одразу відчуєте, що дійсно дуже якісна така щільна іде тканинка на рукавчику, але візуально це як мереживо, як гіпюр. О, Лєра зараз, ну це, мабуть, того, що перший лот ти така добренька з нами, дівчата. Ні, ну я вже дивлюся навіть за 1800 зараз таку річ, ну теж не скрізь можна відхопити, скажімо так. У нас вже класна вартість, 1400 гривень, погодьтеся, дівчата. Але Лєра сьогодні така щира, така добра, ти що закохалася там, дівчинка моя? Ну давай на знижечку, порадуй нас, красунь, тому що осінь, якось стало холодно, сиро, вогко, але хочеться себе трішечки чимось порадувати. А коли ми зараз... О! Лєра, то ти ж попереджати треба, ти хочеш, щоб я тут серцевий напад стався? 899 гривень! Дівчата, ви це бачили? Наша вартість якимось загадковим чином дуже швидко змінилася. 899 гривень. Сьогодні ви можете собі дозволити ось таку розкішну кофтинку. Ну, в ній можна ходити і на кожен день, ну правда, дівчата. І можна її ось прив'язочку зробити. Десь ви йдете, ну просто на якийсь там день народження і, ну, не полюбляєте якісь там вечірні сукні, але ось таку кофтинку одягаєте і вже за рахунок цього мережева, так, уже вона виглядає доволі святково. Ой, ще якщо б сюди якусь прикрасу додати. До речі, я сьогодні одягнула просто з джинсами. Виглядає теж доволі пристойно, красиво і легко, тому що коли ми вдягаємо якесь зручне взуття, тому прив'язочки немає. А можна ж ще було б і підборчики одягнути, і якісь брючки, і навіть таку кофтинку під якусь спідничку було б дуже красиво. Можна навіть пофантазувати, так, і ще поверх можна якийсь жакетик накинути, якщо потрібно, якщо прохолодно. Якщо ні, уже сама по собі дуже класна і колір цей, боже, такий п'янкий, так, бордо, бургундія, прямо як таке дороге вино. Ну, колір, правда, дуже красивий. Але <laughs> найприємніше, от зараз знову, коли я почала торкатися саме ручкою до цієї тканинки, вона дуже приємна до тіла. Правда, я на собі не відчуваю навіть. Тут горловинка, до речі, кицюнечки мої, вона теж потягується. Тобто я її вдягала дуже легко, я її розтягнула і одягнула, щоб не зачепити там свою зачіску, свій мейк. А потім, бачите, як дуже класно назад набуває форму. Тобто горловинка знову в попередньому такому варіанті. Так, я її була гарненько потягнула, але вона повернулася, і це нам говорить про те, що тканинка дуже класно назад набирає форму. Ну, довго говорити про цю тканинку можна, звісно, тому що це дуже дорога тканинка, вона зносостійка, вона гіпоалергенна, вона дихаюча, вона буде вас радувати довго і довго. І це Всього-навсього за 899 гривень. Додаєте якусь свою звичайну спідничку і вже ви майже в сукні. Дівчата, не менше, уже у вас якийсь лук, в якому можна піти і до театру, і на день народження. Просто навіть якщо ви вчитель в школі, можна так само одягнути. До речі, додаєте якусь уже прикрасу сюди, таку ниточку видовжену, і все, і вже можна навіть на якесь 8 березня одягнути на роботу, так, або на якесь свято, або там у вас просто у колеги буде день народження, і вона там буде трішечки святкувати, і ви так собі ось одягнулися нейтрально, і вам цілий день комфортно, зручно тіло дихає, і, відповідно, колір не маркий. І, мої красуні, одразу нагадую, зараз дуже багато дзвоників, тому якщо ви все ж таки ще вагаєтеся, не вагайтеся, будьте сміливішими. Беріть зараз свої слухавки, буду вам диктувати номер нашого безкоштовного кол-центру. Так, приготували всі там слухавки свої? Ну, буду повільно вам диктувати. 0. До речі, якщо не встигли приготувати слухавку, а у вас є під рукою олівчик і якийсь там блокнотик, так, ви можете зараз собі записати, а потім спокійно набрати. Бо якщо ви, як і я, не дуже то добачаєте, так, мої красуні, от буває, що ну, лінь вставати, наче б і хотів, але оце кудись іти, закутався, угрівся. Тому всі підготували свої слухавки. 0, 800, 21, 44, 88. Це безкоштовний номер, за яким ви телефонуєте і отримуєте всю необхідну для вас інформацію і, відповідно, робите замовлення. Обираєте, який розмір вам буде краще. Для цього кажете, які ваші об'єми. Дівчата вам все ж таки рекомендують по розмірній сітці, який краще розмір обрати для вас. Розміри подвійні, тому дуже класно не прогадаєте. Вони дуже класно потягуються. Код товару лс154. Нагадую, розміри шикарні, подвійні, 48-50, 52-54 і 56-58 ви бачите сьогодні на мені. Внизу бачите теж такий манжетик. А до речі, якщо ви не встигли, наприклад, нас подивитися або замовити зараз під час ефіру, там, зайняти своїми справами, але побачили, що о, хотіла б, але зараз трішечки не встигаю. У нас є соцмережі, тому ви можете сміливо ось за таким QR-кодом відкрити швиденько свою камеру, так, якщо ви ще не підписані на нас, відсканувати. У нас ми є в таких соцмережах, як YouTube, TikTok і Instagram. Тому сміливо можете переходити за QR-кодом і відскановувати, підписуватися на нас, ставити нам лайки, вподобаєчки, писати якісь коменти і не забувайте на нас підписатися, тому що якщо ви підписані, коли йде якийсь прямий ефір, вам теж приходить таке повідомлення, і ви ніколи не пропустите наші прямі ефіри. Ну і, відповідно, можна потім пізніше переглянути кожен наш лот І таким чином собі скомбінувати свою посилочку, зателефонувати, тому що якщо, наприклад, ви сьогодні оберете там цю кофтинку, замовите ще якусь прикрасу, або захочете ще там протягом ефіру будете дивитися, якийсь там вам сподобається, може якась ще сукня, можливо, якась ще кофтинка. Так, бо зараз нам треба утеплюватися. Але цей лот, до речі, саме про те, що ми і утеплюємося, і виглядаємо просто розкішно. І код товару, я нагадую, лс154. Коли ви телефонуєте, називаєте код товару лс154. І якщо ви візьмете зараз дві речі, собі оберете в одну посилочку, так, не обов'язково брати дві однакові кофтинки, то ви іще отримуєте додатковий класний бонус – мінус 100 гривень. Ну, це просто шикарно, я рахую. Бо доставка вже безкоштовна, ми попіклувалися заздалегідь і ми сплатили її за вас, тому для вас вона безкоштовна, мої красуні. Ой, ну, Лєра каже, що треба завершувати, а я ще все ж таки наголошу. Лєрочка, я пішла вчора на пошту, я собі штанометр нарешті замовила, мій же ж гавкнув. Так, дівчата, знаєте що, за доставочку і за іще оті процентики, відсоточки я ще накинула майже 200 гривень. Ось так, мої красуні. Тому це дуже класний бонус, безкоштовна доставочка. Тому цінуйте, користуйтеся цією нагодою і поспішайте замовляти, тому що багато дзвоників зайшло на лінію, а нам час рухатися далі, тому що Лєра мене вже в спину прямо, бачите, <laughs> підганяє. <laughs> Все, я за секунду знову з вами.